Запустив ще додаткові рекламні кампанії на Allegro. Ось у мене там вже були якісь, але я зараз запустив ще додаткові, які будуть рекламуватися на Гуглі, бо до того я не використовував взагалі рекламу на Гуглі. А зараз знайшов нову методологію, типу порискав по нету, блядь, почитав форуми і все інше, і от ребята пишуть, що має працювати. Ось, але теж от я її запустив, і ви розумієте, десь тиждень вона має прокрутитися трошки, типу, ці всі системи мають зрозуміти, що, куди і як. І потім тільки за тиждень получиш якісь результати. Тому, якщо ви там запускаєте якусь рекламну кампанію на Allegro, то не очікуйте, що вона зразу почне продавати. Але я, знаєте, яку помилку зробив? Я запустив ту нову рекламну кампанію і виключив там ту, яка в мене працювала. Типа. І в мене реально просадки зразу пішли. Чик-чик-чик. Я сьогодні, типу, херак її назад в одинадцятій годині включив. І в мене після одинадцятої години дозасипало ще заказами, тому що, типа, рекламна кампанія була виключена. Без реклами на Allegro нікуди. Не туди і ні сюди. Записую курс для вас, ребятки, вже в шапці профіля йде реєстрація на цей курс по Allegro. Так що прошу, кого цікавить Allegro, всі нюанси, як зареєструватися, як продавати і вийти на перші продажі на Allegro і почати заробляти, то вас чекає незабутнє враження на моєму курсі. Разом з жінкою ми відкриваємо його, там буде все про фірму, як відкрити фірму ще в Польщі. Тобто, якщо ви початківі, це ідеальне місце і курс для вас.